Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Прошу вас, малята, загадку відгадати. Хати гарно всі прибрали, паски добрі напекли і писанки розмалювали. Якого свята чекаєм усі ми?
Великдень. Скоро ми будемо святкувати найдавніше велике християнське свято Великдень. Це свято завжди настає навесні, у неділю. Люди ретельно до нього готуються, прибирають у хаті, у чистий четвер обов'язково купаються. Вважається, що це береже красу та здоров'я. Господині печуть паски, головну страву свята, фарбують крашанки, розмальовують писанки. Ввечері у суботу збирають пасхальний кошик, а у неділю йдуть до церкви. І з першим променем сонця священик освячує пасхальні страви. Люди вітають один одного із святом. В цей день вітаються по-особливому. Христос воскрес! А у відповідь чують: воістину воскрес! А чи знаєте ви, малята, що розмальовані яйця мають різні назви? Яйце – це символ нового життя. Коли яйця фарбують в один колір – червоний, синій, жовтий чи зелений, тоді їх називають крашанками. Крашанки варять та їдять, а ще ними грають у великодні ігри. А ось ті яйця називають крапанки, тому що на зафарбованому яйці наносять крапочки. Ще є писанки. Це яйця з нанесеним орнаментом, малюнком. Їх не їдять, ними обмінюються або дарують друзям чи родичам. На писанці можна малювати лінії, товсті, тонкі, хвилясті. Також малюють квіточки, крапочки, геометричні фігури, різні візерунки. Червоний колір на писанці символізує добро, радість, зелений – весняне пробудження природи, синій – небо, здоров'я, жовтий колір – тепло та врожай. А от різнокольорова писанка символізує щастя та мир.
Візерунки на писанці можуть бути дуже різними. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам послухати казку про писанку.
Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилося воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яке яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Ну, яке ж воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Ось і я сьогодні пропоную вам перетворитися на справжніх майстрів та прикрасити писанку. Але перед тим, як приступити до роботи, пропоную для малят гімнастику для оченят.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні.
Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, вирізаний у формі яйця, вирізані квіточки, велика та маленькі, різних кольорів та дві смужки, у мене зеленого кольору, клей, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Клей та квіточки до рук беріть, яйце у писанку перетворіть. Спочатку ми з вами викладемо візерунок, а потім будемо його наклеювати. Посередині я викладу велику квітку. Над квіткою та під квіточкою викладу смужки. А тепер зверху та знизу в рядочок викладу маленькі квіточки. Ось так. Тепер по черзі буду все приклеювати.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте.
Ось така писанка вийшла у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!